Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо, власне, про ті кримінальні події, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з офіціозу. На Тернопільщині в рамках е, проекту «Поліцейський офіцер громади» у селі Товстолуг, що входить у Великогаївську громаду, запрацювала оновлена поліцейська станція. Власне, нова поліцейська станція обслуговуватиме е, щонайменше п'ятнадцять населених пунктів, де проживає близько одинадцяти тисяч громадян. Як відбувалося це дійство, дивіться далі у нашій програмі.
Сьогодні ми раді
Реалізація проекту «Поліцейський офіцер громади» триває на Тернопільщині. У рамках ініціативи оновлену поліцейську станцію відкрили у селі Товстолуг Великогаївської громади. За словами начальника Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Сергія Зюбаненка, створення безпечних умов проживання людей у громадах та надання їм якісних поліцейських послуг – це акцент у роботі правоохоронців.
Думаю, що це тільки початок і позитивні новини ще будуть. Безпека наших громадян в громадах – це пріоритет номер один. Хлопці, які повернуться з перемогою, побачать зовсім інші громади, іншу країну. І вони мають бути спокійні за те, що їхні сім'ї, їхні родини знаходяться в безпеці.
Великогаївська громада одна із перших долучилася до проекту «Поліцейський офіцер громади». Безпековий поліцейський осередок облаштували у центрі громади, що у селі Товстолуг, щоб було зручніше місцевим жителям отримувати необхідну допомогу.
Зараз пріоритети в житті у нас змінилися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зараз війна ще важче стала, але все рівно ми розуміємо, що безпека тут – це, звичайно, порядок.
Нова поліцейська станція обслуговуватиме п'ятнадцять населених пунктів, де проживає понад одинадцять тисяч людей. Завдяки спільним зусиллям органів місцевого самоврядування та поліції у службовому приміщенні зробили ремонт, закупили нові меблі та технічне обладнання.
Громада велика і хочеться, щоб наші поліцейські офіцери громади надавали якісну ту безпеку і десь легко буде жителям, якщо буде виникала якась проблемка, подзвонити поліцейському, і він виїде і надасть необхідну допомогу.
На станції працюватиме поліцейський офіцер громади Володимир Гаврилюк, який пройшов відповідне навчання. Він вісімнадцять років прослужив тут дільничним офіцером, добре знає місцевість, жителів та орієнтується у їх потребах. Поліцейський забезпечений службовим автомобілем, який закупили за кошти громади, та зможе оперативно реагувати на виклики та повідомлення.
Нести службу з честю і достоинством.
Раніше ми базувалися, були в Тернопільському районному відділі поліції в Тернополі на Степовій. На даний час ми, ми знаходимося на, на території громади, звідси оперативніше буде реагувати на повідомлення, швидше, швидше добиратися.
Мешканці громади зацікавлені у тому, щоб мати свого шерифа, адже розуміють, що йдеться про їхній спокій та безпеку. Відкриття поліцейської станції – важлива подія для усієї громади. Дітки привітали поліцейських театралізованим дійством.
Ми дуже раді, що в нашому селі відкрилася станція поліцейського.
Я думаю, що безпека гарантована нашому селу і нашим діткам. Ми дуже раді.
Далі у нашій програмі мова йтиме про резонансне розкриття шахрайської схеми. Власне, оперативники обласного управління карного розшуку викрили у Тернополі незаконний кол-центр, працівники якого займалися банківськими шахрайствами та незаконним працевлаштуванням за кордоном, зокрема в Англії. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області викрили шахрайський кол-центр, де працювало понад двадцять осіб. Зловмисники ошукували людей під виглядом працівників банку та за схемою надання послуг з працевлаштування за кордоном. Незаконний кол-центр був облаштований в одному із приміщень в центрі Тернополя. Під час документування злочинної діяльності поліцейські встановили, що двоє осіб, мешканці Запоріжжя, були адміністраторами шахрайського офісу. Через сайти оголошень вони набирали операторів, які працювали за чіткими шаблонами та інструкцією.
Працівники даного кол-центру шахрайським шляхом отримували грошові кошти за працевлаштування громадян за межами країни, а також, представляючись працівниками банківських установ, отримуючи інформацію про карткові рахунки, виводили кошти на свої власні рахунки.
Під час санкціонованого обшуку з приміщення кол-центру вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. На даний момент проводяться оперативно-розшукові та слідчі дії з метою подальшого документування зазначеної злочинної діяльності.
Правоохоронці з'ясовують, скільки саме людей постраждало від шахраїв та про які суми йде мова.
Далі у нашій програмі розкажемо про крадіжки. Власне, резонансна крадіжка трапилася на минулому тижні у Тернополі на вулиці Гайовій. До працівників Тернопільського районного управління поліції зателефонував працівник фірми і повідомив про те, що невідомі з сейфу поцупили щонайменше шістдесят тисяч гривень. Хто, власне, виявився злодієм, дивіться далі у нашому сюжеті.
До працівників Тернопільського районного управління поліції звернувся працівник приватної фірми в обласному центрі. Чоловік повідомив, що з приміщення установи невідомий викрав значну суму коштів. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Працівниками кримінальної поліції міста Тернопіль було отримано інформацію, що до даного злочину причетний дев'ятнадцятирічний хлопець.
Зловмисник скористався відсутністю працівників в кабінеті і викрав майже шістдесят тисяч гривень. Гроші витратити зловмисник не встиг, його розшукали правоохоронці.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання по пред'явленню даній особі підозри про скоєний злочин.
Далі мова йтиме у нашій програмі про ще одного крадія. Власне, цього серійного злодія теж затримали оперативники Тернопільського районного управління поліції, власне, за крадіжку електроінструментів. Яке покарання понесе злодій, розкажемо далі у нашому сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя обласного центру про крадіжку електроінструментів. Зі слів заявника, він разом із бригадою майстрів проводили ремонтні роботи поблизу магазину на вулиці Бережанській. Невідома особа непомітно підійшла та викрала у них електроінструменти.
Працівниками кримінальної поліції неподалік місця скоєння злочину було затримано особу, яка підозрювалася. В порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу даного чоловіка було затримано.
Причетним до крадіжки виявився раніше неодноразово судимий сорокарічний житель Тернополя. У нього вилучили речові докази. Поліцейські встановили причетність тернополянина ще до однієї крадіжки. З магазину викрав товару на три тисячі гривень.
По даному факту відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.
Далі поговоримо про превентивні заходи щодо протидії шахрайствам. Власне, превентивна робота щодо запобігання шахрайським схемам триває. Співробітники ювенальної превенції поговорили на цю тему з студентами Тернопільського медичного університету. Власне, про найпопулярніші схеми шахрайств, від яких потерпають на сьогоднішній час жителі нашого краю, які маніпуляції використовують зловмисники, надурюючи людей, та найважливіше, як не стати жертвою пройдисвітів, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Превентивна робота щодо запобігання шахрайствам триває. Співробітники ювенальної превенції поговорили на цю тему зі студентами Тернопільського медичного університету. Про найпопулярніші схеми афер, від яких потерпають жителі краю, які маніпуляції використовують зловмисники, студенти розповідатимуть своїм друзям, родичам, знайомим. Таке поширення інформації охопить чималу кількість людей і, переконані поліцейські, допоможе зменшити кількість потерпілих від подібних злочинів. Зі слів начальника відділу ювенальної превенції Петра Тиховича, помилковою є думка про те, що жертвами шахрайств стають здебільшого люди похилого віку.
Під час проведення бесіди ми також давали інформацію, що об'єктом таких злочинних посягань стають їхні однолітки, які дуже багато часу проводять в соціальних мережах, в різних інтернет-каналах, здійснюють електронні покупки. Якраз тут появляються ризики, де вони можуть стати об'єктом злочинних посягань.
За інформацією поліцейських, найбільше жителів нашої області потерпають від шахраїв, які продають товар через інтернет, від телефонних незнайомців, які представляються працівниками банку. Також під час війни активізувалися зловмисники, які видурюють гроші у родичів безвісті зниклих військовослужбовців, заробляють, пропонуючи матеріальну допомогу від міжнародних організацій. Зустрічі з працівниками поліції, котрі дотичні до розкриття таких злочинів, завжди приносять користь. Першокурсник Олександр Осадчук переконаний, що в сучасному світі розвинених технологій прогресом користуються не лише добросовісні люди, тому уникнути ситуацій, пов'язаних з різноманітними видами шахрайств, майже нереально, але стати їх жертвою цілком.
Найпростіше – це контролювати свої вчинки, свої фінанси, Коли йде мова про гроші, обов'язково потрібно перевірити інформацію з два-три рази, щоб впевнитись, що ти все робиш правильно, твої дії є спрямовані і доцільні.
Поліцейські надалі проводитимуть такі зустрічі, щоб завадити поширенню шахрайств.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.